Друзі, всім привіт! На дворі ніч. Поки що в мене є ідея записати для вас коротке відео стосовно саджанців полуниці. Воно буде недовгим. Ми буквально ось недавно з помічником садили, ну, точніше, помічник восени, ну як недавно, перед зимою помічник садив, виходить, ці розетки, пагони, я кажу, на полуницю, да? Для того, щоб весною вже була якась розсада. І є певні спостереження, от саме посадки в таку холодну пору, тому що, ну, північ України, там Полісся, це історія зазвичай зимою там і до двадцяти градусів морозу в тому числі. Якщо для південної України це, ну, рідко таке буває, і причому, щоб стійко, стійко було кожен день, то для Полісся це колись було, я б сказав би, поширеною практикою. І буває, ти думаєш, от, чи перезимує воно, чи не перезимує, ти саджанець, гроші вкидаєш, а, і, як кажуть, їдеш на голій удачі. А чи була удача в сезоні дві тисячі двадцять четвертого на весну дві тисячі двадцять п'ятого? Я думаю, було непогано. Якщо брати розсадник, помічник засадив десь тисяч, може вісім, десять саджанців спокійно, я думаю. Багато хто питає, от, яка була оплата, там, скільки ти платиш помічнику. Я платив йому від того, скільки він посадить. Я за такі посадки платив вісімдесят копійок за штуку. Тобто, якщо він там за день посадив мені тисячу саджанців, а це було зробити не так важко, а, там декілька, ну скільки десь він садив, ну години чотири. За чотири години він у нашому місті такі гроші не заробить. Це, ну, мається на увазі на якійсь там такій рядовій роботі, де тебе з вулиці просто підібрали. А я нічого не кажу, що я там якийсь е, супер там бізнесмен, я ніколи себе таким і не вважав. Просто була у мене можливість, е, чому ті саджанці викидати, мені цікаво було подивитися, що воно буде е, за цей час. І помічник десь таким чином заробив, ну, плюс-мінус, хай він вісім посадив тисяч, да помножимо, ну, тисяч, скільки там, ну, майже там сто п'ятдесят двісті доларів він за осінь заробив у мене. А чи це було, чи шкурка личинки стоїла, як кажуть, да? А я би сказав, би, це було таке власне спостереження, і в ідеалі треба було садити сім'єю, тобто не наймати працівника, але фізично я цього не зробив. Тому що я ще фізично відправляв, а потім, це що я ще не садив полуницю восени, бо я зазвичай її саджу до самих морозів, а в тому році не було води, полива не було, ось в цьому році це питання, кстати, будемо вирішувати, я думаю, тому що так долі, далі теж не, ну, не може бути. А, і виходить, що садив помічник. А що вдалося, в принципі, реалізувати? Я не скажу, що там було так прям багато, но приблизно, приблизно я, напевно, заробив таку суму, як і вклав. Тобто, якщо я вклав, там, грубо кажучи, доларів двісті, то я, може, доларів чотириста, там, може, п'ятсот на цьому заробив. Сюди ми ще плюсуємо цю всю мороку з поливом, даємо добрива, поливи, час на коп, постійно в русі, постійно там і так далі. Я не скажу, що це були там прям великі гроші, тому що планувалося, що ми будемо по вісім її відправляти, а на, на практиці вийшло в основному все по п'ять. Тому що нічого там толком не наросло, хіба що наросло на тій розсаді, де помічник садив там кінець жовтня, може середина жовтня. Давайте ще трохи скажу пару слів за пагани. Чи мають різницю все-таки пагани? Чи впливається на коріння в майбутньому? Я вважаю, да. Тобто мною було помічено, що там, де був такий середній нормальний пагін або розетка, вона була нормально посаджена, то коріння тягнуло навіть на вісім, на вісім гривень. Це при тому, що садили пізно, там земля замерзла буквально через тижня-два, як помічник посадив, а воно ж не росло вже. Вже холод прийшов, там в день пару градусів тепла, вночі там приморозки, воно вже не росте. Я так копав, воно навіть толком не, не укоренилося. Я думав, воно приживеться, не приживеться, навіть ніхто не знав. Ну, прижилося, як бачите. То розмір пагіна, він дійсно впливає. Крупні пагани не дуже хорошо приживаються. Приживаються найкраще такі, знаєте, середні, стандартні, упитані. Ну, ти розумієш, що він просто приживеться. А дрібнота, дрібнота треба, щоб стояла довше. В ідеалі, щоб вона стояла до середини квітня. Більш всього, що дрібнота зацвіте. А, ну, можна просто ці всі цвітки обірвати і просто її посадити. І то це не дає гарантії, що дрібнота буде нормально. Тому, якщо дійсно розсади багато, якщо там помічники працюють, нема смисла садити цей весь непотріб, тому що він просто викачує гроші, а на виході з його просто якісь суцільні збитки. Або якась нагрузка йде людям. Одне із двох. Щоб сказати, щоб я там офігенно там багато їх продав, я не скажу. В основному це були середні пагани. По них в основному я і працював в цьому році. Чому коріння було таке прям не сильно розвинене, хоча місцями по п'ять гривень їхало і непогане. Проблема була в тому, що, ну як не розвинене, на продаж воно підходило по п'ять гривень, це була його ціна. Ну, місцями людям попадало просто те, що мало бути по вісім, по п'ять, тому що не вистачало якби закривати оті заявки, що були по п'ять, то вже копалось по вісім.
А чому так? Чому не було такого прям на розсаду, яку пізно садили, гарного стандарту? Тому що не було восени дощів. Суха осінь була, потім прийшли морози, а причому не було сніга, а вдень розмерзалось, потім на ніч мороз, і таким чином земля стояла не сильно така вже і впитана вологою. По цій причині саджанці вони теж отримували стрес. А щоб сказати, що такий був серйозний випад по кількості саджанців за зиму, я особливо такої картини не побачив. Всі прям прижилися, я вважаю, що десь якщо брати ті прям, що не перезимували і там не було коріння, може на сто штук, яких пару штук було. Це, в принципі, ми це не рахуємо. В нагрузку я не скажу, що теж там так багато їхало в цьому році. Хіба що там була одна ділянка, яку копали, і там нагрузочних трохи людям дали. Тобто, який ми можемо зробити висновок? Що якщо займатися копаною розсадою, можна, в принципі, її на зиму садити. Ну, мене просто як було, що терміни, ну, поджимали. Город треба було звільняти. Якби це був, була моя ділянка, я б там ще б його не копав би, наприклад. Я б це залишив би десь до п'ятого-десятого квітня, потім би його викопав. І все одно, якщо так подумати, питання ребром поставити, і особливо ягоди в цьому році не буде. Якщо весняна посадка, ягоди особливо немає. Це хіба що садити розсадою фріго, там спеціальні, якби йде така умови йдуть для неї, ну, для того, щоб її зберігати. І це дуже дорога розсада. Вона не підходить нашим українським пенсіонерам, тому що там ціна за саджанець буде стартувати від п'ятдесяти гривень, я думаю. За один саджанець, за один, а не по п'ять. Тому я вважаю, що фріго не всім підходить, і єдина розсада, яка могла дати врожай в цьому році, це розсада фріго. Навіть я собі такою ніколи не садив, да і ніколи таку я не вирощував, тому що це достатньо дорога технологія, і ще треба знати, як її вирощувати. Тому отака розсада, що ви там весною купили, в більшості випадках там, ну я не думаю, що там у вас буде багато ягод. Тому я притримав би її все-таки до чисел десятого квітня. Вона розкущилася, я ще дав би фосфора, прийшло тепло, ночі теплі, воно швидко похопило, плюс пішли дощі. А, якщо брати там зиму, зима була паршива. А для Полісся ця зима була погана. Тобто виходить, що морози були і не було снігу. А для такої розсади це, це критично. Ну, я здивований, що стакани пережили там місцями, є такі стакани, їх собі посажу. Вони ще, напевно, стоять в тому році, садились вони ще восени. Я собі їх позабираю, посажу, подивимось, що буде. Я думаю, ягода може якась даже буде. А, та я здивований, що вони пережили такі морози. А, ну, це не є здорово, не є круто, тому що сніга не було, прийшли морози мінус п'ятнадцять, вони стояли тижня півтора. Оце я зараз в цей момент у лютому почав переживати за розсадник, тому що він там стоїть на відкритому полі, по суті, на городі, річка ще поруч підтягує. Ну і мороз, якщо біля вікна мінус п'ятнадцять, там буде мінус вісімнадцять-двадцять.
Там різниця десь буде три-чотири градуси. А так, якщо так от згадувати от ці всі посадки, це, кстати, був перший мій досвід, да? То, ну, в принципі, я відбився, якусь копійку собі заробив. Не скажу, що багато, ну і не скажу, що воно того було не варте. Все-таки будь-які заробітки краще, ніж його відсутність. Ну, щоб взяти сказати, що там я дуже багато часу на це потратив, ну, це що копаєш. От трошки я там все-таки перестав знімати контент і в основному почав якби займатися українським селом. Тому, може, що якби я знімав контент там на інший канал свій, то може б я заробив би там те саме. Не знаю. Не скажу. То таке. А якщо брати, наприклад, внесення добрив по пізній осені, там, ранній весні, в принципі, воно працює. Но не скажу, що воно працює так, як працює там липень, серпень, коли теплі ночі, і, ну, можна просто отримати максимальний результат. Воно щось там збагачує ґрунт, коріннячко росте, і це швидко починає проявлятися саме, я б сказав би, ну коли? Приблизно десь, коли починаються перші теплі ночі, ви починаєте копати і ви різницю бачите. Я це показував у деяких відео, коли я копав розсаду. І можна подивитися, це, по-моєму, називається воно А, чи то я, чи то я такий професіонал, чи то сорт такий. Молінг Пандора. Полуниця Молінг Пандора. Там така заставка, коріння крупним планом з фото, не можете подивитися. Я там просто показував, по-моєму, цьому відео різницю. Взагалі, якщо так от взяти вирощування копаної весняної розсади, це круто робити сім'єю. Тобто не обов'язково повинна бути велика ділянка, можна продавати, в принципі, на базарі в своєму місті, люди будуть брати. Взагалі, весною, мені здається, це був пік заказів. Якщо брати рік, то ну, були там заявки, але, блін, ну весною їх просто стільки. Як клітинок у мене ось в зошиті, в якому я пишу там якісь конспекти роблю. Тобто, ну, просто кожен день там по двадцять дзвінків, по десять, по п'ятнадцять, що я вже старався номера навіть зі старих відео, які в тому році знімав, десь шукати, бо тому що я розумію, що десь із старих відео люди починають приходити. То прийшлось просто видаляти, скільки пишуть. А скільки ще у Фейсбуці, в Інстаграмі писало людей, скільком я не відповів, там десь ну, чоловік тридцять-сорок, я просто їм фізично не можу відповісти. А тому що в мене немає часу на це все і немає що запропонувати. Тобто, я думаю, якби там сім'єю посадити там хай тих тисяч п'ять, якийсь районний центр, хороший сорт, хорошо це подати. Я думаю, на базарі можна було б спокійно так само його продати. Без проблем, я думаю, і мені здається, навіть за коротший термін.
Ну, понятно, що в правильні дні треба ще їхати. А, а так, е, щоб наймати помічника і, блін, їхати на голій удачі цілу зиму, ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, в моєму випадку мені подфартило трохи. Да, що все-таки вона не пропала і так далі. Зараз розкажуть мені за біле агроволокно. Друзі, ну яке біле агроволокно? Ну не працює воно зимою. Біле агроволокно – це історія про заморозки, а не про стійкі морози до мінус п'ятнадцяти градусів кожен день і вночі ясно. Ну від нього толк, це саме, що кульочком пойти накрити кущик. Ну, ну що воно дасть? Це треба або тирсою засипати, або соломою зверху накидати. Якщо плантація достатньо таки велика, то а де його стільки набрати? А плюс солома теж не є круто, тому що якщо десь якесь тепло, вона починає тягнутися. Листя починає тягнутися до сонця, тобто навіть якщо взяти ту саму осінь. А зимою вона теж росте, тому що бувають сильні відлиги, корінечко росте, листячко потихеньку теж там бачу трошки накущується. Тобто тут є маса нюансів. Но основний посил відео такий, що можна садити. Можна садити, затрати особливо не такі великі, якщо не рахувати роботу помічнику, а якщо самому це все зробити. Ну і треба для цього просто знайти час. Тому, чи буде на двадцять шосте на весну, може щось і буде. Може я щось розсаджу трохи. Ну, мене ж в цьому році то багато її не буде, то й полуниці там пару соток. Ну, я постараюсь зробити максимальний з неї вихід, все-таки обробити літом, дати добрива, так як воно треба, щоб було. Я думаю, якась тисяча друга може бути на весну. Я не думаю, що багато. А стосовно ціни, ну, поки нема в планах її піднімати. Поки немає. Потім будемо дивитися по ситуації. Тому якось воно виходить так. Поділився, в принципі, нічого для мене нового так прям принципіально не було. Я з тим стикався і літом, і осінню. Ну, це що вона зимою там, я не знав, як воно буде. Особливо з такою маленькою ранньою розсадою. А, тому ставте цьому відео лайк, пишіть свій коментар і всім до зустрічі.